Бачимо, які сюрпризи принесе нам сьогоднішня зустріч Володимира Зеленського і президента Польщі Анджея Дуди, а потім пізніше зустріч Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. І зараз прямо у Варшаві відбувається пресконференція двох європейських лідерів. Давайте її послухаємо.
Niepodległość w 1989 roku. Rosja chce z powrotem rozwijać swoją strefę wpływów. Dzisiaj tymi pierwszymi, którzy stawili jej twardy, zdecydowany opór, jest Ukraina i dlatego wspieramy Ukrainę i dziękujemy wszystkim, którzy Ukrainę wspierają, i zapewniłem pana prezydenta, że będziemy Ukrainę wspierali nadal. Ale rozmawialiśmy również o tych zagadnieniach, które mają znaczenie nie tylko na dzisiaj, ale które mają znaczenie także na przyszłość. Rozmawialiśmy o tym wszystkim, co dla nas ważne. Paradoksalnie mamy nadzieję, że z tej tak dramatycznej sytuacji, w jakiej znalazła się Ukraina, w jakiej znalazło się społeczeństwo ukraińskie, poprzez fakt tego, jak bardzo zacieśniły się związki pomiędzy naszymi narodami, kiedy Polacy wyciągnęli rękę do swoich sąsiadów z Ukrainy po to, by im pomóc w tej trudnej sytuacji, że dzięki temu także uda nam się budować świetną przyszłość. Ale obydwaj z panem prezydentem rozumiemy, że w myśleniu o tej przyszłości nie możemy zapomnieć także o przeszłości, że na tej przeszłości, także na tych jej trudnych elementach, które omawiamy między sobą, które omówimy, pamięć, którą utrwalimy, oddając hołd wszystkim tym, którzy zginęli, którzy odeszli, będziemy mogli zbudować braterstwo pomiędzy narodami naszymi także i na przyszłość. Nie ma więc między nami tematów tabu. Te ważne kwestie także dzisiaj omawialiśmy, te kwestie historyczne, które bardzo często są dzisiaj cały czas raną w wielu rodzinach, też były dzisiaj przed.
Які дуже часто є сьогодні раною у багатьох сім'ях. Вони сьогодні теж були предметом нашої розмови. Я переконаний, що ми разом з вами будемо будувати послідовну побудову зв'язків між нашими народами, також спираючись на політику пам'яті, чесної пам'яті. Ми говорили також про майбуття і будемо про це також говорити в контексті розвитку наших економічних відносин. Це дуже важливо. Так, це парадоксально, якоюсь мірою, через це, що сталося, через російську агресію в Україну, це Польща є найбільшим економічним партнером України. Сьогодні товарообіг України найбільший з Польщею. Надіємося, що буде так і в майбутньому. Я говорив сьогодні пану президентові, нашим гостям з України, що я вірю в те, що цей напрямок, західний напрямок економічної активності України і надалі буде утриманий через її членство в ЄС, А на цій дорозі ми підтримуємо Україну з усіх сил, щоб вона якнайшвидше стала повноправним членом ЄС, почерез також транскордонні зв'язки. Бо надіємося, що Україна буде щораз більше сплетена з тим, до чого прямуємо, тобто до членства України в НАТО. Ми сьогодні намагаємося отримати для України на майбутній саміт НАТО в Вільнюсі, який буде найближчим часом, додаткові гарантії безпеки, які будуть зміцнювати мілітарний потенціал України, будуть зміцнювати відчуття безпеки українського суспільства, але будуть також дуже сильним підтримкою українських воїнів в боротьбі з російським загарбником. Надіємося, що такі гарантії нам вдасться для України здобути як вступ, повторюю, вступ для майбутнього повного членства України в НАТО, в чому Польща весь час Україну підтримує рішуче. Це є ті всі найважливіші справи, про які ми сьогодні говорили. Через хвилину з паном президентом ми зустрінемося на Королівському замку, який для всього нашого суспільства, народу є символом відбудови Польщі, Варшави після драматичного знищення, після Другої світової війни, є символом відродження. Надіємося, що цей спільний візит на Королівському замку буде символом майбутнього відродження України. Так як Україна, так само як Польща зуміла відродити, відбудувати Королівський замок, так і Україна при підтримці держав Заходу, всіх людей доброї волі відбудується кращою, красивішою, ніж була до російської агресії, буде більш сучасною, модернізованою, буде могти забезпечити прекрасні можливі перспективи розвитку своїм громадянам, а також економічного співробітництва нам, які будемо і залишимося сусідами незалежної суверенної України. Будемо про це говорити на Королівському замку, будемо говорити з представниками регіонів, неурядових організацій, які сьогодні підтримують Україну і громадян України в Польщі і в Україні, виконуючи різного роду гуманітарні місії. Але будемо також брати участь у форум польсько-українського бізнесу, зустрічі бізнесу. Є кількасот учасників цього форуму, які зацікавлені співпрацею, бо вони вже сьогодні працюють з Україною, але і в майбутньому хочуть співпрацювати. Про це все ми будемо ще з паном президентом сьогодні говорити.
Ці питання були вже темою наших розмов і тет-а-тет, від якої ми почали, але також під час зустрічей обох наших делегацій, які відбулися нещодавно. Пане президенте, я ще раз дуже хочу висловити велику радість у зв'язку з вашою присутністю. Наші дружини реалізують окрему програму. До речі, вони від довшого часу реалізують дуже важливу, потрібну Україні завдання навчання медичного персоналу, де співпрацюють, між іншим, військовий медичний університет і кілька центрів в Польщі, зокрема в Любліні. Я хочу подякувати обом нашим першим леді за таку співпрацю, за розвиток українського сектору охорони здоров'я, за підношення кваліфікації українських лікарів і медичного персоналу, вивчення цих методів, які також швидше дозволять допомагати пораненим солдатам, щоб вони якомога швидше повернулися до повного здоров'я і могли в майбутньому бути співучасниками розбудови і розвитку української держави. Пане президенте, ще раз вас вітаю дуже сердечно разом з вашою цілою делегацією і висловлюю радість у зв'язку з цією сусідською візитою.
Państwa, teraz głos zabierze prezydent Ukrainy, pan Wołodymyr.
Зараз до слова запрошуємо президента України пана Володимира Зеленського. Будь ласка.
Як же складно говорити після Анджея, він про все сказав. І, ви знаєте, напевно, те, що я можу точно зробити від себе ексклюзивно, і чим я можу відрізнятися зараз від президента Дуди, це подякувати. Подякувати, і це буде абсолютно справедливо подякувати Анджею особисто, подякувати Агаті, подякувати команді прем'єр-міністра, команді президента і подякувати прекрасному польському народові, подякувати за ту братерність, за ту реальну дружбу, за ту міцність, з якою ви з нами з початку повномасштабної війни, з початку агресивної кровавої ходи Російської Федерації, абсолютно неспровокованої війни проти наших людей, нашого народу, проти кожної в Україні. І я впевнений, в усій Європі і світу. Хочу вам подякувати за те, що ви наші потужні сусіди, які не дали і не даєте нам зламатись, допомагаєте нам Тому що якщо Україна впаде, ми знаємо, що Росія на цьому не зупиниться і піде далі. Я хочу вам подякувати за це. Так, ми сьогодні говорили про дуже важливі речі, але я хотів би сказати, що Україна – країна тепла, дружня, але в цій війні безкомпромісна. Безкомпромісна в тому, що ми не віддамо нашу землю, нашу свободу, не віддамо наших дітей, жодної дитини, які були силою депортовані росіянами в Російську Федерацію. Ми нічого це не віддамо і не віддамо свою незалежність, незалежність нашої держави. Так само, як ми і безкомпромісні в дружбі, і ми вважаємо Польщу нашими реальними друзями, не тільки партнерами, а дійсно друзями на віки. Я дякую тобі, Анджей, за те, що ми побудували такі між собою дружні стосунки. І стосунки між нашими народами будувались історично довгі роки. І сьогодні ми дійсно знаходимося в таких міцних відносинах. І не просто прагматичних, а відносинах людських. І це дуже важливо і в історичних питаннях, і в будь-яких питаннях. Я впевнений, що все це ми обов'язково вирішимо. І мені дуже приємно сказати, що президент Польщі був так само безкомпромісним, коли підтримав Україну на шляху до Європейського Союзу. Ми отримали кандидатство завдяки нашим багатьом партнерам, але передусім завдяки Польщі. Ми вам дякуємо за цю безкомпромісну підтримку. І так само я хотів би сказати і передати всім нашим партнерам, які постійно шукають компроміси для України на шляху до НАТО, що і в цьому питанні Україна буде безкомпромісною, і я вдячний, що на цьому шляху з нами Польща. Ми обговорили посилення нашої армії, і це дуже важливо. Я дякую, що ми сьогодні обговорили і прийняли рішення, і ще будемо обговорювати з прем'єр-міністром щодо потужного пакету, який посилить наших людей, і вони міцні. Я хочу подякувати, якщо ви не проти сьогодні, ми тут, в Варшаві, але там, в окопах Бахмуту і Мар'їнки, Авдіївки, там знаходяться наші люди, справжні воїни, чоловіки, жінки, абсолютно міцні люди, яких ми, на жаль, через Росію втрачаємо щоденно. Я хочу вам подякувати за потужний оборонний пакет, яким ми посилимо наших бійців і будемо захищати їх життя, бо вони ризикують своїм життям заради, я впевнений, ви це розумієте, заради не тільки життя українців, а заради майбутнього життя ваших дітей, дітей Європи.
Важливою буде сторінка в наших відносинах відбудови України. Це дійсно зблизить максимально наші бізнеси, наші народи. Для нас дуже важливо, щоб Польща була одним із головних, дійсно, одним із головних партнерів відбудові України. Це повинно бути не тільки допомогою Україні, але це передусім повинно бути вигідно. І ми дуже хочемо, щоб польський бізнес був одним із лідерів на ринку нашому, серед інших партнерів, і обов'язково приходив до нас. Ми запрошуємо це і сьогодні на бізнес-форумі. Ми ще раз це дуже твердо підкреслимо. Ви знаєте, але окремо я хочу сьогодні подякувати вам. Ми сьогодні будемо багато разів звертатися до людей. Ну, така робота президентська. І я впевнений, втомленості не буде ніколи від вдячності за вам, звичайні польські люди, які допомагали звичайним українським людям від початку повномасштабного вторгнення Росії, за те, як ви прихистили українців, як ви допомагали нам, з яким теплом, просто по-звичайному, просто по-людськи, з якими обіймами ви зустрічали наших людей. Ось, знаєте, можна забути про той чи інший економічний проєкт, бо історія вона довга, але ваше відношення, людське відношення до людей України, Україна ніколи, ніколи, ні за що не забуде. Низький вам уклін. Дякую. Слава Україні. Дякую.
Dziękujemy bardzo, panie prezydencie. Szanowni państwo, teraz przyszedł czas na pytania od mediów, po jednym od redakcji polskiej i ukraińskiej. Bardzo proszę. Pani redaktor Żaklina Skowrońska.
Добрий день. На початку я хотіла б сказати, що для нас, польських журналістів, це велика честь могти розмовляти з паном президентом тут, в нашій державі, в Польщі. Добрий день. А повертаючись, я хочу запитати обох панів президентів про питання. Чи цей перший офіційний візит, це буде також новий початок для зміцнення нашої співпраці в інших галузях, в економічній, наприклад, при відбудові України, і запитати, як виглядають праці над новим польсько-українським трактатом.
Да. Дякую за запитання. Ну, я, в принципі, почав про це говорити. Ми дуже зацікавлені, щоб в відбудові України значну частину брала на себе Польща, і не тільки на рівні держав. Ми дуже зацікавлені, щоб зайшов бізнес. У нас багато різних проєктів. Я знаю, у вас багато різних бізнесів, які готові зайти, у яких є досвід, бажання, є люди, є кадри і є гроші, електроенергія, розвивати децентралізацію енергетичну систему. У нас є досвід, як в таких кризових ситуаціях, як у час війни будувати новий підхід до енергетики, вкладати гроші в бізнес, вкладати в зелену енергетику. Ми дуже відкриті. Я вважаю, що у нас ми сусіди, і логістика – це дуже важливий пріоритет в наших відносинах. Ми будемо розвивати. І сьогодні ми підписуємо, відповідні міністри підписують сьогодні документи про розвиток відповідних інфраструктурних проєктів. Ми в цьому також дуже зацікавлені. Я вдячний окремо за те, що польська держава разом з бізнесом будуть приходити на ринок вже в форматі Fast Recovery Plan. Я знаю, що в Харківській області сьогодні будуть відповідні також підписані документи в Харкові, в нашому рідному Харкові, який страждає щоденно, але ми вам вдячні, буде відбудована і лікарня, пологовий будинок, і школа, і також університет завдяки Польщі. І ми запрошуємо бізнес Польщі заходити в Україну дуже інтенсивно вже зараз. Чому? Тому що, може, і хтось ще в світі десь там сумнівається. А я впевнений, що Польща впевнена в нашій перемозі. А це значить, хто раніше зайде, той більше буде заробляти. Запрошуємо.
Dziękuję bardzo. Pan prezydent Andrzej Duda.
Шановні пані і панове, дорогий пане президенте, не маємо жодних сумнівів щодо перемоги України, тому ця нинішня зустріч – це форум бізнесу Польща-Україна, такі, які завжди відбуваються при нагоді офіційних візитів президентів з різних сторін світу.
Forum Biznesu Polska-Ukraina, takie jak zawsze odbywa się przy okazji oficjalnych wizyt prezydentów z różnych stron świata. Dokładnie takie ono dzisiaj nawet bym powiedział jest większe niż bywa zazwyczaj, bo rzeczywiście zainteresowanie przedstawicieli biznesu jest ogromne, ale nic w tym dziwnego, proszę Państwa, przed wojną, przed rosyjską napaścią na Ukrainie było obecnych ponad 1000 firm polskich.
І таке саме є сьогодні. Воно і більше, ніж нормально, тому що зацікавленість представників бізнесу дуже велика. Але це не дивно. До війни, до російського вторгнення в Україні було присутніх понад 1000 польських фірм.
Mam nadzieję, że w przyszłości będzie ich więcej, no ale też proszę pamiętać o tym, że Ukraina to jest ogromny kraj, geograficznie dwa razy większy od Polski, o niezwykle potężnych zasobach naturalnych.
Я сподіваюся, що в майбутньому ще буде більше. Але пам'ятаємо, що Україна – це величезна держава, географічно більша від Польщі, яка має дуже великі натуральні
To jest społeczeństwo ponad 40-milionowe.
I to są także i wielkie ukraińskie firmy, które cały czas są, które działają i to nie tylko na Ukrainie, ale w wielu miejscach na świecie.
можливості. Це є 40 мільйонів населення, це величезні українські фірми, які весь час працюють не лише в Україні, але у багатьох місцях у світі.
Dzisiaj przedstawiciele tych firm są także obecni w naszym kraju.
Представники цих фірм присутні також в нашій державі.
W związku z powyższym ja liczę na to, że zakończenie rosyjskiej napaści poprzez wyparcie, powtarzam, wyparcie agresorów z terytorium Ukrainy będzie oznaczało tylko i wyłącznie pełne otwarcie bram dla dalszego, mam nadzieję, wspólnego rozwoju gospodarczego.
Отже, я розраховую, що з завершення російського вторгнення через викинення, відтиснення цих агресорів з України буде лише означати відкриття воріт для ще кращого економічного розвитку між нами.
Często mówimy z panem prezydentem, że chcemy, żeby to była taka Polska i Ukraina bez granic.
Постійно говоримо з паном президентом, що це повинна бути Польща без кордонів.
Tak. Patrząc z punktu widzenia tego, że wierzymy w to, że Ukraina będzie w Unii Europejskiej.
Так, ми віримо в це, що Україна буде в Європейському Союзі.
Tak, chcemy, żeby zwykli Polacy, zwykli Ukraińcy po prostu tej granicy nie odczuwali, żeby ona nie była dla nich żadną przeszkodą w przemieszczaniu się w przyszłości, w szukaniu pracy, w szukaniu różnego rodzaju możliwości rozwojowych, czy edukacji, w nauce, czy po prostu w zwykłym życiu.
Так, ми хочемо, щоб звичайні поляки, звичайні українці не відчували цього кордону, який є між нами, щоб він не був, цей кордон, перешкодою між нами, щоб не заважав здобуванню роботи, пошукам роботи, пошукам розвитку, освіти, науки, чи в звичайному житті.
Ona oczywiście będzie granicą w znaczeniu politycznym, ona oczywiście będzie jakimś znaczeniu geograficznym.
Звичайно, він буде кордоном в політичному розумінні, він буде
Chcemy, żebyśmy mieli dwa duże
в географічному розумінні кордоном, але ми хотіли б мати дві держави, які постійно з собою співпрацюють, і щоб це була спільнота двох народів, народів, які себе шанують взаємно, і, можливо, я скажу великими словами, але які є братніми сусідськими народами, які себе люблять по-братерську, по-сусідськи.
dobrze współpracujące przez wspólnotę narodów. Narodów, które darzą się wzajemnie szacunkiem, które może zabrzmi to górnolotnie, ale darzą się wzajemnie braterską sąsiedzką miłością. Zdrowiem zawsze. Myślę, że cała nasza historia, kiedy się nad nią głębiej zastanowić, woła właśnie o taką przyjaźń, miłość i o to, żeby nasze narody dobrze żyły ze sobą, współpracując i tworząc razem efekt synergii rozwojowej.
Коли ми глибше подумаємо про нашу історію, то вона хоче такої любові між нами, щоб ми співпрацювали разом і будували синергію, результат синергії, бо ми для того маємо великий потенціал, це великий шанс, щоб його використати.
Mamy ku temu ogromny potencjał. To jest dla nas wielka szansa dzisiaj, żeby ją wykorzystać. Jedyna swojego rodzaju szansa, która zdarzyła się dzięki temu, że oba nasze narody tak bardzo mocno otwarły się na siebie nawzajem, że zaufali sami otworzyli swoje domy, za co ja moim rodakom nigdy nie przestanę być wdzięczny.
Це єдиний своєрідний шанс, який виник завдяки цьому, що оба наші народи так відкрилися на себе, що наші сусіди
Jeszcze raz za to ogromne nad nowym traktatem pracujemy.
повірили нам, а ми відкрили наші домівки для них, за що я нашим співвітчизникам дуже вдячний.
Chcemy, żeby on był nowy, czyli nie chcemy, żeby po prostu powtarzał postanowienia tego, który jest do tej pory, bo z takiego punktu widzenia to on by nie miał żadnego sensu.
Ми працюємо над новим договором між нашими державами. Ми хочемо, щоб він був новим, щоб він не повторював записи попереднього, бо це не мало б сенсу.
Chcemy, żeby on stanowił rzeczywiście nowe otwarcie. Czyli jest cały szereg aspektów i jeszcze w tej chwili trwa praca, trwają rozmowy, w jakim zakresie co musi być wprost ekspressis verbis zapisane, a w jakim zakresie przyszłość będzie wypełniała ten traktat treścią, będzie nadal tylko bardzo ramowo postanowień.
Ми хочемо, щоб це було нове відкриття, щоб було багато різних елементів про те, що там повинно бути в ньому записано. А майбутнє буде наповняти змістом цей договір.
Jesteśmy w tej chwili na etapie prac już zaawansowanych, ale cały czas jeszcze na etapie prac, natomiast wierzymy w to, że niedługo będziemy mogli taki traktat zamknąć, zawrzeć go pomiędzy naszymi państwami i także tym politycznym aktem budować nowy rozdział w relacjach polsko-polskich.
Ми є на етапі робіт, вже просунутих, але постійно на етапі робіт, і віримо в це, що найближчим часом ми зможемо такий трактат, такий договір укласти між нашими державами. І цим політичним актом будувати новий розділ між нашими країнами. Дякую, пане президенте. Шановні пані та панове, тепер запитання від української ЗМІ. Пан Юрій Банахевич, Укрінформ.